Короче, мужики, Христос воскрес! Я думаю, що ви догадалися, що сьогодні Пасха. Всіх щиро вітаю зі святом. Бажаю всім в першу чергу миру, благополуччя в ваших родинах, терпіння, наснаги, бажання щось робити, щоб було для кого. Щоб в першу чергу ви дійсно знайшли спокій душевний і тілесний. Бо коли душа не на місці, то й тіло, як то кажуть, не дуже хоче щось робити. Всіх благ вам земних, захисникам всім нашим низький уклін, подяка велика. Бажаю скорішого повернення додому, виздоровлення і всього хорошого. І будьте всі крепкі, тримайтеся. Завдяки вам всім все, що ми тут робимо, воно є можливим. Значить, тако дивіться. Так все гарно розквітає, все чудово, так. Ну, одразу вчора так не було. Дивіться, це так на кожну Пасху якось так попадає, це не даремно, як то кажуть, так. Нове життя, все розцвітає, все буяє. Ну, менше з тим, було питання про масло. До речі, хочу похвалитися, поставив я все-таки масляного радіатора на імпровізовані хомути. Вчора я там заводив, дивився, що я обнаружив. По-перше, те, що тут оце такі, скажімо так, хомути, хоч їх важко назвати, але я замовив там вже нові, там, то вже не сваріть мене. Кортіло просто побачити, як і що. Розрізав шланга на двоє і побачив, що тиску, щоб він був тиском, немає. Є потік. Ну, правильно, що там для тої турбіни треба? Є потік, воно тече, її маже, охолоджує частково, тим паче з радіатором буде веселіше. Але яка проблема? Перше, це от купив, вже давно показував, значить, трубочку, вчепив. Тут на з'єднанні такому, того, що вдома вже тих з'єднань я вже використав дуже багато, щоб всякі тут моменти з'єднати, тому так. Треба було, значить, вирішити питання, я розказував за той U-подібний чи Y-подібний перехідник, тройнічок. Різьба тут дюймова, що наружна, та, що закручується в кришку клапанів, що внутрішня, ну, посадочна. Тут в мене все це було, я поставив, ніби не пропускає, ну, ніби не пропускає. Це другий датчик на температуру масла. Але знову ж таки біда. Оцей, оце тиск турбіни, а це тиск, він від нуля на міліметр відривається.
Це зле. В чому проблема основна? Тиск тут є. Магістраль, яка йде, от трубка на кришку клапанів, має тут свої, скажімо так, нюанси. Но це тиск остаточний, не повний, оскільки, щоб показувало повний, треба приєднувати датчик напряму до масляного насоса. Там, де йде упор, там, де він є. Масляний насос в таких моторах знаходиться, ось він тут знаходиться. Казали хлопці мені добрі, що тут є якесь регулювання тиску, але це все інше ми вияснимо. Про все по порядку. Радіатор масляний, ясно для чого. Це на ньому зараз стоїть оцей вентилятор, той, що був на інтеркулері. Як буду мати фінанси, куплю більшого, і цей радіатор, він тут трубки вкорочиться, опуститься нижче. Він там буде лежачи, сидячи, боком, бугом, неважно. Ну, коротше, щоб він не перекривав мені ребра, хотів сказати, ламелі, соти інтеркулера. Ну, це інше питання. Питання в наступному. З'єднання тут відбувається таким макаром. Тут болт подвійний з двома дірочками. Відповідно, подача звідси на кришку, щоб мазалися клапанці, там є такий отвір в тому каналі. І далі воно пішло на датчик тиску і на датчик температурний. Тільки питання не в цьому. Трубка, яка йде на фільтр, ось він тут знаходиться. Вона з середини там іде, заходить в корпус фільтра, йде в масло фільтр, з фільтра йде до гурі, на радіатор, з радіатора, відповідно, на турбіну, і з турбіни слив поддон. Про що це говорить? Нема сопротивлення. Занижений супротив, оскільки тут як воно? Датчик, що має показувати, так? В нього має бути, відповідно, якийсь упор по цій трубці, щоб стрілка там щось показувала. Це от лічно моя проблема, і в багатьох людей вона є, тільки трошечки вона саме так і пояснюється. Зараз покажу чого. Але тут масло має два, навіть три шляхи, кудою діватися, щоб не набирався той тиск, не показувався на датчику. Перше, воно йде по колі малого сопротивлення. По цій трубці, оскільки далі фільтр, турбіна і слив поддон, майже ноль сопротивлення. І далі тут в цьому каналі є два отвори. Один під углом так просверлений, це щоб мазати клапани, а другий на стравлювання, оскільки з заводу тут стоїть такий грибочок на різьбі, І коли він піднімається до самої гори, щоб масло його не зірвало, є така канавка всередині, паз, там, де кінчається різьба, і йде пряма дирка. Оце канал і дирочка під кутом 90 градусів. А під кутом 45 градусів дирочка, отвір, тобто, через який масло маже клапани, бризкає туди на коромисла і там і так далі, на пружини, на штоки клапанів. Відповідно, тут є ще два отвори, якого одного з них я благополучно не заглушив. Внезапно в мене є на чому показати. Бачите, як я їздив. Ось цей отвір на клапани, оце він. А це, бачите, тут такий в мене дротик, він буквою Г в мене з тої сторони. Бачите, як він. Це стара кришка, яка лопнула благополучно. Десь, не пам'ятаю, з середини чи що, ну, вибачте, тут сміття всяке, но тим не менш, оце отвір. Їх тут навіть, певно, то два. Да. Два отвори бокових на смазку клапанів. А третій під самим верхом, і вони під кутом просверлені, так? А третій, щоб масло зливалося і не виривало саме цього заводського датчика. Якщо у вас заводського датчика нема, там пластикова різьба, пластикове стекло, корпус, тобто і його вирвати може тільки так, то ви цей отвір верхній, він безполезний, можете заглушити. Тут воно було заглушено, кришка мені показувала, тобто з тим всім устройством, мені датчик показував на холодну 3, 3,5, на гарячу 1,2, 1,5. Це вже на добре прогрітому моторі. Він вас може якраз не показувати по кількох цих причинах. По цьому отвору, який стравлює тиск, відповідно, він стравлюється, раз. Другий раз, як в мене, він стравлюється сюди по кругу, де сопротивлення зовсім майже немає. І отут в мене постала дилема, оскільки на фільтрі тут в мене є таке ніби регулювання, редукційний клапан. Але редукційний клапан має бути, там є в корпусі такий, ну, отвір теж можна сказати, через який масло ніби зливається, коли тиск досягається там занадто високий, ніби збрасується в картер. В мене такого немає, оскільки в мене йде вход і виход, і зв'язку з мотором немає, окрім шлангів. Він не прикручений до мотора, він має свою пластину.
Це дуже, як то кажуть, інтересно. І тиск треба було б підняти. Як це буде відбуватися, наприклад, я вам скажу. По-перше, я зніму клапанну кришку і заглушу той отвір. Раз. Другий раз я зніму звідси цей шланг, звідси во, і поставлю подачу по-іншому, щоб подача була десь звідси. Тут буде, я так поняв, ще один тройник, хоча побачимо. Щоб подача була звідси. Одна частина буде на датчик механічний або на електронний, бо я вже його заказав, взяв з того всього переляку, подумав, що в мене цей не працює. Ну, але оскільки я вже більше 100 мотогодин від'їздив, ніяких там, скажімо так, посторонніх звуків там і т.д. і т.п. не було. Тобто, якби там тиск був менший за дозволений, то мотор би мені вклинив давним-давно і не пережив би тих 7 гектарів оранки і більше 7 культивацій і так далі, що я пройшов з турбіною, мається на увазі з такою схемою. Ну, давайте викинемо радіатор, менше з того він як тут з'єднувальне звіно. Рахуємо, що шланг з'єднаний, це все добре видно. До речі, вирішив також цю проблему, засильно пережав цю штучку, обрізав знизу, тепер все нормально. Тому така може бути проблема, датчик може брехати. В шифенгів 240 тут два отвори. Один подача так, як тут, з-під маховика, а другий на виход на датчик тиску, на вказівник тобто. Тому там простіше, тут треба мудрувати. Я вже теж думав, може тут зробити ще один отвір, але це, вибачте, передоління буде. І я думаю, що подачу саме, мається на увазі на фільтр, я зроблю звідси, куди закручується датчик механічний тиску. Температурний датчик буде на своєму місці. Тут буде один цей болт штуцер, так як воно було з завода. Отвір буде заглушений. І виходить, що тиск, ніби так, будемо брати звідси, але вже перед цією трубкою, а не після неї. Перед фільтром, щоб воно. Бо так виходить, що тут стравлюється тиск в цьому місці через фільтр, через злив турбіни, і в цьому через отой отвір в клапанній кришці. Не стільки лишній, скільки він не потрібний, якщо у вас система не така, як заводська. Тобто немає того в стеклі приборчика. Грибочок там, шток, флажок, неважливо, це заводський на таких двигунах.
Тому, щоб бачити нормально той цілий тиск, розуміти, що він там є, оскільки це, певно, тиск і температура – це два головні прибори в таких моторах. Тиск і температура. Хоча б води. Хоча можна також користуватися температурою масла. Я зараз вам покажу. Хто не знав, можливо, хтось, бо люди часом додаються. Так. І ключ, напевно, я не приніс однозначно так. Зараз. І покажу, як тут все <clears throat> устроєно. Так. Значить, ми включаємо, ну, по-нашому зажигання. Тахометр, спідометр, датчик температури, вказівник води, ну, охолоджуючої рідини, це не важливо. Датчик наддува, датчик тиску масла, хай буде датчик, і датчик температури масла. Ну, вольтметр там і так далі. Там підсвітка, це все, прибори і так далі. Суть така, що датчик, добре, вказівник температури масла і води, в них розбіжність около 5 градусів. Тобто плюс-мінус там в допустимих нормах, оскільки температурний датчик на воду знаходиться саме отам, коротше, ось він. Тобто він контактує з водою посередині між гільзою і радіатором. Там самі точні значення. А масляний, він вже знаходиться ззовні. Тобто тут кришка, воно частково охолоне, метал віддасть температуру, то тих там 3-5 градусів можете там десь там накинути. Завжди, як то кажуть, в сторону більшого треба накручувати. Не заспокоювати себе, що вона нижча, а краще готуватися до гіршого. Ось така, хлопці, тут, як то кажуть, не стільки проблема, скільки ситуйовіна. І рішається це, ну, в моєму випадку, бачите, це треба вирішити, оскільки я знаю, що тиск є, бо таким, скажімо так, ідіотським експериментом з велетенськими ризиками, але це вдалося вияснити, бо давним-давно мотор би не пережив би 5 мотогодин з заниженим тиском в такому навантаженні. Розумієте? Тому тиск допустимий тут є. Але оскільки сам датчик знаходиться після того, як тиск стравлюється через фільтр і через турбіну, бо тут сопротивлення майже нульове, то дізнатися його неможливо, напевне, хоча він тут є. Но він не покаже. Вказівник не покаже. Інша фігня, знову ж таки, як в тій кришечці. Є отвори на те, щоб смазувати клапани, дійсно, це теж дуже важливо, їх заглушувати не можна. А є отвір самої гури, ось тут, там, де закінчується цей канал. У вас ще тут різьби буквально сантиметр півтора.
І там є така всередині канавка. І в цій канавці, це спеціально. Це я дізнавався і давно дізнався, ще роки 3 тому, всім розказував. Цю канавку, якщо у вас немає того скельця, того на пластмасі ця різьба, можна і треба заглушувати, бо інакше ви знову ж таки не дізнаєтеся тиску, бо він буде відразу стравлюватися і литися назад в піддон. Тобто не буде давити вам на перепуск вказівника, а буде летіти в піддон, тобто буде казати, що ніби все, у вас мотор зараз от-от та й застукає. Тому ж так можна вирішити ці питання, щоб підвищити тиск масла, особливо на моторах з пробігом, скажімо так. В нашому випадку пробіг це що? Це мотогодини. Це все дуже просто. 10В50, 10В60, 20В50, 15В40, 15В50. Якщо вам критично десь не вистачає тиску, вибирайте масла з вищим індексом в'язкості при різних температурних режимах. Перший індекс, там де з буквою 10В, допустим, це значення, при яких температурах, там є таблиця, масло не втрачає в'язкості, не загустає. Другий індекс через дефіс зазвичай пишеться, наприклад, 10В це перший, а через дефіс 40 це другий. Він вказує, знову ж таки, по таблиці орієнтуйтеся, максимально допустиму температуру повітря, ну, навколишнього середовища, в якому працює двигун, щоб мастило знову ж таки не втрачало в'язкості, не розріджувалося і товщина масляної пленки зберігалася. 10В, 15В, там 30В і так далі не вказує на відношення того чи іншого масла до синтетичного, напівсинтетичного чи до мінерального. Є синтетичні масла, наприклад, 5В30, 5В40, є 10В40 і 10В50, також повністю синтетичні масла. Напівсинтетичні також є 15В40. 20В50 також є напівсинтетичні масла. Просто в загальному ця синтетика, напівсинтетика – це основа, які присадки і т.д. і т.п., пакет присадок. Завжди у масла є основа і якийсь пакет присадок. От і все. Якщо масло мінеральне повністю, це не означає, знову ж таки, що воно тільки мінеральне. Антикорозійні якісь там високотемпературні, миючі присадки в ньому будуть. Однозначно. Тому не відносьте і не думайте, що хтось там сказав, що 15В40 то мінеральне, а 10В40 це полусинтетика. Це бред великий. Тому просто з більшим індексом в'язкості, якщо у вас вже якесь дороге нормальне 10В40, наприклад, залите, Просто купляєте консерву, манол там, чи ліквімолі, чи що-небудь, чи хадо, для підвищення стабілізатора в'язкості. Є вони всякі. Наприклад, маноловський Мотор Доктор 9990, це індекс, скажімо так, товару. Можете подивитися, вони там всі по індексах. У мене маноловських всяких цих баночок дуже багато. Ну, от я, наприклад, вам покажу на прикладі там кераміки. Так, тут індекс 9955. На прикладі там це є 9423. На прикладі кераміки 9829. Там, і ви по цих там прочистка форсунок 9956. Можете використовувати, як то кажуть. Ой, дещо впало. Думаю, знаєте, що то таке. І можете зайти на сайт Manol, Doc.ua, наприклад, там багато чого беру. IT-Box, я там постійно там всяку ту ерунду виписую. Подивитися там на це все. Виписати собі, влити і побачити. Я заливаю, наприклад, сюди кераміку, ще дисульфід молібдена і користуюся маслом. Ось таким зараз. Ось я заливаю. Дізель Екстра. Це для, от, полусинтетика, так? Напівсинтетична. А є також і синтетичні такі. Все, з естером там якимось так далі. Чого він? Бо він, це масло призначено для середніх вантажівок. Саме дизельне для турбованих двигунів середніх вантажівок. От на Doc.ua я це все діло брав. Хто хоче прочитати про нього, що воно, куди воно, можете в будь-який час доби, якщо маєте телефон і маєте бажання. Тому тиск збільшити можна, щоб він показував правильно в таких двигунах, можна того добитися. Відключати звідси трубку не можна, оскільки клапана коромисла і так далі, там шалені отакі от рухи. Що може бути? Правильно. Масло, мало того, що смазує ці елементи газорозподілительної системи, воно їх також охолоджує. Здається мені, що 60% температурної, скажімо так, теплообміну робить масло в таких моторах. За рахунок піддон металевий, це тепловіддача і все остальне. Тому, наприклад, з масляним радіатором воздушні повітряного охолодження вантажівки, колишні, наприклад, Магірус, Дойц і так далі, доволі, скажімо так, витримували пабаля. Масло має більший коефіцієнт теплоємності, ніж вода. От. От так, якось от так. За рахунок в'язкості. Ну і всього іншого. Вода має здатність там кипіти при температурах 98-100 градусів і так далі. Масло при більших температурах. Тому, скажімо так, з ростом температури вода втрачає теплоємність, а масло, оскільки допустима температура робоча, наприклад, таких двигунів 115-120 градусів, ну це з антифризом хорошим, це можна тримати так.
Бо температура, наприклад, в камері згорання там більше 800, тому, як то кажуть, прив'язати можливість витримувати температури металевими деталями мотора і температурою охолоджуючої рідини неможливо. Тобто у вас всередині навколо циліндра буде шалена температура, температура води буде там, допустим, 80. От. То як? То якщо мотор вже 100 градусів, то що, він заклинить? Він не заклинить. Просто якщо води не буде, або вода википить і почне кипіти, це сигнал про те, що от вода там десь об'єм її зменшився і так далі. І вже скоро може бути так, якщо вона дінеться взагалі з радіатора, от тоді мотор заклинить. От і все. Поки є вода, йому нічого не буде. Як води повністю немає, взагалі ноль, чи там антифризу, тоді будуть проблеми. Добре, це все інше питання, я за це багато раз розказував, кому цікаво, гляньте на каналі. Тому ось така фігня, як добитися, як дізнатися. Добре, що трубку розрізав. Потік є, нормальний. Нормальний потік, но недостатньо, оскільки це сопротивлення. Бо воно має кінцеву точку. І через те воно сюди не давить. Но тиск в системі присутній. І на холостих звідси такі нормальні такі струї вилітають, тобто тиск є. Але оскільки він зростає, і він кудись хоче піти там до того вказівника тиску масла, а тут в нього йде інший круг без сопротивлення. Так само, як людина вибирає чистішу дорогу замість ту, що заросла тернами. Тут все ідентично. Тому не бійтеся, і ніхто там не боїться, і не кажіть, що я дурак, що в мене цей, вибачте, 100 плюс мотогодин, мотор би дав би клина. Яку нагрузку пережив він з турбіною, можете ознайомитися. Такої нагрузки мало які шифенги бачили, я вам скажу. Тому ось так. Як цього добитися, думаю, розказав. Що куди дивитися, розказав. Як збільшити тиск, розказав. Максимально допустимий на таких моторах 6 АТМ або 0,6 мегапаскаля. Мінімально допустимий пів атмосфери або 0,05 мегапаскаля. Тому, якщо комусь було цікаво, коментуйте, діліться своїм досвідом, кажіть, що я дурний, якщо я дурний. Тільки, будь ласка, адекватно. Сьогодні Пасха. Всіх ще раз вітаю. Завтра в нас проводи. Відео ви те побачите в понеділок, відповідно. Подивитеся, скажете свої думки, поділитеся досвідом, може, мені щось підкажете. Я всього не знаю, і це є нормально. Я не строю себе всезнайку, бо це неможливо. Я не строю себе того, ким я не являюся. Я прийшов сюди, щоб бути собою і вам допомагати. Чим можу. Це моя робота ментальна, і це мій обов'язок перед собою і перед вами. Бо я собі дав колись слово, а я своє слово не порушую. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові!